Я вам хотів би показати, які буде він може знімати ігри. Наприклад, оці всі, що в мене є ігри, щоб оце все я вам усе як це в мене вийшло. І тепер дивіться. У мене навіть набираються вже підписчики, такі як 91. Допоможіть, будь ласка, я стараюся. Коротше, сьогодні я вам, коротше, це який захочете. Прям який захочете, скачуйте і на другі, коротше, скачуйте Bandicam, тоді устанавливаєте, якщо що, через торрент. У мене зараз де Bandicam? Ось у мене є Bandicam. Коротше, ми його скачали, тепер дуже легко в ньому розібратися. Заходимо сюди. Правда, можна відео знімати тільки по 10 минут. Коротше, отут все беремо, розбираємося тут. Для того, щоб знімати відео. Якісь наушники і мікрофон. І, собственно, ігра, в яку можна включити, щоб погуляти без звука, щоб ніяких чули тільки вас голос. Тоді, що ще для цього треба? Такі прям. Не скачуйте там взлом. Якщо ви будете знімати з Schoolboy ТВ, отак як я зараз знімаю. Так, дивіться, Чит пользуються читами. Так що, а ви помилку не допускайтесь. Я понимаю. Конечно, сначала пройдіть всю игру, щоб получить чити, а тоді вже будете. І вже читами хвастаться, скажем так.
Это мой.
Ой. Отак. Во. Ще що хочеться вам порадити, це допомагати, типа, там сказати якимось людям, які не вміють там гулять на комп'ютері, коротше, як там создать папку, ярлик. Вказуйте отут на всякі приложения в поиску. От розказуйте в Ютубі, що можна отак нажать. Обязательно скачивать игры, так можно вот так просто написать онлайн, там Акінатор чи онлайн ігри, і вам виб'є. Кстати, а ви хотіли б, щоб я погуляв в Акінатора? І кого я ж там загадаю? А давайте героя. Блін, я забув. Мішка Фредді, я загадаю. Ну, дивіться, ще такі совіти є, що от якщо ви там хворієте, так, ці соплі, в мене їх немає, хоч і на відео. І, в принципі, ще один совет. Кстати, подивіться на цю милашку. Красива в мене заставка. І короче, отакі не делайте. От ви, наприклад, давайте гуляти. Ю, Е, О, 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 я тебе сейчас, О, я тебе. Грайте в ігру і озвучите ігру. Та й підписуйтеся, знаєш, що просто грайте в ігру і озвучите цю ігру. Так що советы. Ну, якщо вам сподобалося.